48 дітей врятовано підрозділами ДСНС у Харкові. Росіяни вдарили БПЛА по місту та поцілили в будівлю дитячого садка. Про це у своєму телеграмі повідомляє голова Харківської обласної державної адміністрації Олег Синєгубов. І зазначає, що всі діти перебували в укритті і не постраждали. Загалом поранено 9 людей, один чоловік загинув внаслідок тяжких травм. А більше дізнаємося в голови Харківської міської організації Українського Червоного Хреста. Тетяна Зима з нами на зв'язку.
Вітання, пані Тетяно.
Вітаємо вас.
Доброго вечора.
Пані Тетяно, тож, будь ласка, повідомте нам деталі, які відомі вам стосовно цієї атаки на Харків, зокрема на дитячий садочок. Що вам відомо?
Що конкретно відомо мені і нашим хлопцям, які перебували в той час на місці події? Дійсно, діти були в укритті, і, слава Богу, ніхто не постраждав фізично. Наші хлопці разом з ДСНС передавали дітей, витягували їх і передавали або батькам, або іншим службам. Були гострі реакції на стрес. Ну, це вже, на жаль, звичайна ситуація. Ну, на жаль, і в Харкові, і не тільки у нас. Ось, всі діти були передані, була надана психологічна допомога, а також наші хлопці разом з службою надзвичайних ситуацій зробили обхід по прилеглим територіям і шукали людей, якщо вони там були чи знаходилися. Це, ну, така стандартна, на жаль, вже процедура. Ось, слава Богу, знов-таки не було знайдено таких пошкоджень, ну, саме з людьми. Наша зона відповідальності передати, вчасно помітити, знайти і передати для того, щоб їм надали вже потім і першу допомогу, медичну допомогу і все інше. Тож наразі вони під...
На яких локаціях зараз ще ваші колеги працюють, пані Тетяно?
Ну, зараз у нас ще є локація, знов-таки ми знаємо, що це не результат прильоту, а результат евакуації, тому постійно ведеться робота, ну, і сьогодні в тому числі, в пункті евакуації, реєстрація тих, кого евакуювали, і це сім'ї з дітьми, теж надається і гуманітарна допомога, і психологічна, і допомога в розвезенні. Тож це дуже такий важливий і, ну, достатньо тяжкий емоційно напрямок, і ми цим займаємося на постійній основі і намагаємося, щоб хоча б тих, кого вже привезли, да, і щоб їм полегшити їх життя вже тут у Харкові і допомогти їм переїхати, якщо їм це потрібно.
Дякуємо, пані Тетяно, за все, що робите, за ці коментарі. Тетяна Зима, голова Харківської міської організації Українського Червоного Хреста, була з нами на зв'язку.